Всім привіт! Готуємо сьогодні піцу на товстому тісті. І так, поїхали! Беремо триста мілілітрів теплої води, додаємо десять грам дріжджів приблизно, можна давати трошки менше, трохи більше. Чайна ложка цукру і солі, трохи більше, ніж пів чайної ложки. Розмішуємо дріжджі і додаємо муку. Муку я додаю в декілька етапів. На триста мілілітрів води я пропоную давати чотириста грам муки, а потім підсипати. Додаю оливкову олію, приблизно одна чайна ложка. Більше не потрібно. Можна додавати соняшникову. І також все добре вимішую. І поступово додаю муки, щоб сформувати тісто. У мене вже вийшов такий клубок тіста, тому на такому етапі його вже можна залишати на півтори-дві години, щоб воно підкисло. Стінки посудини я змащую оливковою олією, тому що не хочу потім віддирати тісто від стінок. Тісто гарно відстає, трохи присипаємо мукою і знову ж таки вимішуємо. І ще можемо теж трішки досипати муки, щоб добре вимісити тісто. Я поставила таку тарілочку під сито, тому що в мене мука була по цілій хаті. Не знаю, як у вас. Починаємо формувати нашу піцу і руками розподіляємо тісто по формі для випічки. І інгредієнти додавайте, які вам подобаються. У мене це томатний соус, помідори, цибуля, сир і все. Випікаємо в духовці при температурі двісті п'ятдесят градусів приблизно десять-дванадцять хвилин. Ось така смакота у нас вийшла. Всім рекомендую.